На жаль, тема війни на сьогодні і досі залишається актуальною. З цього питання у сесійній залі Бродівської районної ради відбулась нарада, у якій взяли участь не лише представники з Бродів та Львова, але й самі учасники бойових дій. Більше розповість Роман Єльчанінов.
На зустрічі виступив представник реабілітаційного центру у Винниках та Львівського діагностичного центру.
Буквально декілька питань по єдиному вікні і по функціонуванню реабілітаційного центру в місті Винники. Це, говорячи простіше, лікарня ветеранів Великої Вітчизняної війни. Станом на сьогодні є 16 воїнів, які є на реабілітації, які лікуються. Кількість ліжкомісць є 45. Через то я вам ще раз так якби, ну, прошу, запрошую, що скористайтеся тою можливістю, бо тому що там є спеціалісти, там хороша медична база, там обладнання є дуже хороше. Там єдине, що немає, нам обіцяють, що в 2016 році Канада побудує басейн, щоб краще була повноцінна реабілітація. Все решта більш-менш забезпечено. По питаннях спеціального обстеження. Опорно-руховий апарат, МРТ, томографія, якщо, не дай Бог, де щось поламане, викликається швидка машина, карета швидкої допомоги, завозять до нас, до Львова, в діагностичний центр, де є лікарі, питання оплати не стоїть, питання черги знімається автоматично. Є посвідчення учасника бойових дій, є довідка, достатньо одного скерування, що людина була там, ми беремо це вже на окремий контроль і до повної діагностики.
У свою чергу спеціаліст Державної служби України у справах ветеран війни та учасників антитерористичної операції, яка займається збором інформації про соціальні проблеми під час АТО та їх вирішенням, розповів, як працює ця служба та чим може бути корисною для учасників АТО.
Згідно указу президента створений центр допомоги учасникам терористичної операції. Цей центр діє у місті Львів, збирається інформація, гуртується конкретно по напрямках і передається на державні органи. Передається на державні органи з фіксацією в комп'ютерній базі. Через 10 днів повноваження цього центру дозволяють звернутися до цього самого органу і поцікавитись, зроблено добре, не зроблено, чому саме не зроблено, з доповіддю на голову державної адміністрації. Отже, ми знаємо, що державна машина вона не поворотка, тому було створено саме такий орган для того, щоб можна було якось поменше працювати і рухатись в напрямку до середовища учасників антитерористичної операції.
Також про найактуальніші проблеми учасників бойових дій проінформував начальник управління праці та соціального захисту населення Бродівського району.
З перших днів роботи з демобілізованими учасниками єдиною проблематикою, яка звучала гостро, це фінансово-матеріальна допомога. Зараз на даний момент ми виплачуємо завдяки ініціативі Обласної ради прийнятої програми по 3 тисячі гривень демобілізованих. Ця програма, я не знаю просто, чи вона буде пролонгована на наступний рік, оскільки процес звернень до нас триває. На сьогоднішній день 160 обласної, так. 160 осіб звернулося. Попередню заявку ми зробили на 109 осіб, які отримують кошти. Це ті люди, які зверталися швидше. Всім решта до кінця року так само ті кошти надійдуть. Але процес демобілізації йде, оскільки Бродівський район стоїть один з перших, хто по мобілізаційних хвилях виконував максимально ті плани, які доводилися вищим керівництвом. Є в нас програма санаторного оздоровлення. Заклади ви обираєте самі. У нас є перелік закладів, з якими, по відношенню до яких ми можемо робити заявку і замовляти путівку. У кого є діти шкільного віку, орієнтовно на літній період це 6-17 років, так само звертайтеся з заявами, не тягніть, ми формуємо базу даних, щоб ми могли апелювати якимись аргументами, скільки в нас є на черзі тих, хто виявив бажання. На сьогоднішній день у нас є перелік закладів, які проводять психологічну реабілітацію. Це є санаторно-оздоровчі заклади. Ще одна програма така діє, це є професійна адаптація. Можливість перенавчитися іншій професії. Ми за державний кошт можемо вас направити, щоб ви навчилися. Хто не має водійського посвідчення, можемо вас скерувати за державний кошт і ви швиденько пройдете навчання. Гостро завжди звучить питання пільгового проїзду, а саме на території міста Броди. Нам сьогодні бракує громадської організації, яка би захищала ваші проблеми. Тобто соціальні ваші проблематику, інші проблеми, які у вас є. Ми маємо сьогодні спілку ветеранів афганців, маємо сьогодні спілку ветеранів Другої світової війни. І я думаю, вже на часі, в принципі, якщо ви серед свого кола побратимів когось зделегуєте, ми допоможемо організувати громадську організацію, яка би захищала безпосередньо інтереси учасників АТО.
Тут з корисною пропозицією для наших захисників виступив головний лікар Бродівської стоматполіклініки.
В нас на стоматполіклініку на цілий рік по пільгових групах населення виділили 110 тисяч. Вони розбили ті 110 тисяч на 12 місяців. То виходить 9200 кожен місяць. Районна держадміністрація і це рішили так, що 800 гривень дають на кожного чоловіка, ну то, що було до АТО, 800 гривень. То рахуйте, якщо нам розбити 9200 на місяць, то виходить грубо 12 чоловік в місяць я можу пільгових прийняти. Максимум. Більше ні копійки кожен місяць не дають. От я хочу тепер районну владу просити, АТО мають бути відокремлені від тих пільгових груп. Тобто на них має бути окремо, і що приходить, скільки йому треба, скільки робити. Хочу їм сказати, що я можу, я їм допомагаю, все. Тепер в нас німецька, ми вже співпрацюємо з німецькою організацією, вони нам трошки ремонт поможуть і дають обладнання на стоматполіклініку. Я до березня місяця, може і скоріше, зроблю кабінет, якщо прийдеться лікуватися хлопцям за то, безкоштовно буде кожному зроблено. До мене лічно приходити треба, заводив в кабінет, полікують, а пізніше на протезування має обласна районна рада виділити окремо кошти. Розумієте? То би було ідеально. То не великі гроші для району, але то всі проблеми знімає. 50 тисяч хватало би повністю. От що хотів сказати на рахунок стоматполіклініки. Ну все, хто були в АТО, я буду допомагати всім, чим можу. То є головна лікар стоматполіклініки, я перепрошую.
Вислухавши представників, до розмови долучилися і самі учасники АТО.
У нас є одне із проблемних питань, ну, ми, в принципі, вже і зверталися і до волонтерів, і до представників там по лінії міністерства і щодо проблемного питання. Є у нас військовослужбовець товариш Титаренко, який має проблеми з хребтом, от, який він отримав під час участі в антитерористичній операції. І є у нас дружина військовослужбовця Шингур Олена. На даний час ці два військовослужбовці, ну, не забезпечені житлом. То, що стосується по лінії Міністерства оборони, боліваючи за наших людей, ми звернулися до міністра оборони, і міністр оборони своїм рішенням і прийняв рішення надати даним людям і житло. Це в селі Солонка біля Львова. На даний час будинок вселитися вони туди не можуть, тому що не мають права отримати ордер. Не мають права отримати ордер в зв'язку з тим, що будинок на даний час не переданий в експлуатацію. Є такий товариш Дичко, <clears throat> начальник управління капітального будівництва Західного регіону Богдан Ярославович. Десь проблема там то лі в його організації, то лі в бажанні, то лі не в бажанні. І наступне питання, от ви кажете за цей центр реабілітації, все-таки треба десь прописати, яким чином там хлопці можуть і, ну, звертатися. Или це через наш відділ соціального захисту, или як, или ми можемо в частинах безпосередньо організовувати це мероприятия, якісь заявки складати, там, щоб можна було відправляти або через військкомати, або частини напряму могли би працювати і відправляти людей, хлопців як учасників АТО, так і тих, хто був мобілізований, ну, по крайній мірі, які у нас проходили службу.
Є такий номер 112, 112, дуже легко запам'ятовується. Це номер екстрених служб. Як він працює?
Є проблема з дорогою, ви телефонуєте, кажете, там-то і там-то є проблема з дорогою. Вас фіксують конкретно, виносять знову ж таки у базу. І ви можете перезвонити, наприклад, на другий день, щоб поцікавитися, чи правда вас внесли в базу, чи неправда. Ви набираєте і кажете, я вчора задавав вам запитання по дорозі, там-то і там-то. Вони кажуть, ви такі-то, такі-то, номер ваш телефон такий-то, такий-то. Правильно? Правильно. Ми вирішимо ваше питання. Отже, заноситься в базу, відповідно, це все лягає на стіл не просто відповідним профільним чиновникам, а лягає на стіл голові районної адміністрації. 12 грудня, знову ж таки, у Львові за розпорядженням голови обласної державної адміністрації Синютки Олега Михайловича буде велика нарада, велика зустріч з представниками всіх районів. Потрібно 3 чоловіки від району, 3 спікери тих, які можуть донести, які є проблеми, і озвучити їх напряму голові адміністрації. А він досить, досить лояльно ставиться, не досить лояльно навіть, він не лояльно ставиться, він таки жорстко тримає на контролі питання щодо соціального захисту учасників терористичної операції.
Перша загвоздка була така, що оці номера квартири 17-18, там в одній квартирі, яку пропонували Сергієві, замалий дверний отвір. Тобто коляска, в якій він переміщається, вона не входить нормально. Тому вони з Шингур Леною, яка теж до мене приходить весь час, вони хотіли помінятися тими квартирами. Але потім Сергій сказав, що це питання взяли під контроль волонтери. І він сказав, що Ольга Федорівна, я не хочу до цього періоду часу, поки я не повернувся, щось там робити.
Далі розпочали обговорення надання обіцяних земельних ділянок, і, як виявилось, з цим також є проблеми. Сподіваємось, влада не залишиться осторонь наших захисників і всіляко сприятиме вирішенню їхніх проблем.